Так. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне, компетентно та з компетентними людьми та головне українською мовою. Мене звати Олександр Сирцов, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є військовий експерт Дмитро Снєгирьов, з яким ми е, говоримо про те, що сталося у Севастопольській е, бухті е, вчора, здається. Е, Але перш ніж почати розмову, прошу підтримати волонтерську ініціативу «Львівський лицар», які збирають кошти на біноклі для Зе Се У, та мій канал Донат або в інший спосіб, опис є під цим відео. І е, переходимо до розмови з Дмитром Снєгирьовим. І е, найперше, пане Дмитре, а що все-таки сталося у Севастопольській бухті? Що це було?
Ну, давайте почнемо з того, що подія сталася двадцять дев'ятого жовтня. Тут варто говорити про те, що якщо у російського диктатора є стала тяга до історичних паралелей, то я хотів би нагадати, що власне двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в бухті Севастополя був підірваний флагман тодішнього Чорноморського флоту ес ер ес ер Новоросійськ. Він більш відомий, власне, це військовий трофей, який е, відійшов Радянському Союзу. Він е, був побудований на верфях Італії і більш відомий, власне, як е, е, з назвою Юлій Цезар. Е, досить показовий, як на мене, момент, е, що саме в цей день е, в бухті Севастополя, знаковому для росіян місці, сакральному, було завдано удар по декількох кораблях, в тому числі флагману Чорноморської ескадри е, російського флоту. Варто говорити про те, що ціллю стали три носії калі-, ракет «Калібр». Тому от сьогоднішня ракетна активність, так, так би мовити, в лапках, на мій погляд, це так звана відплатна акція з боку Збройних сил Російської Федерації. Але менше з тим, ми можемо говорити вже наразі, що всі міфи про захищеність основної бази російського флоту, воно виявилося, як завжди, фейком. Причому досить показове відео, коли безпілотник морський в бухті Севастополя, він розгортається і шукає цілі. Я, власне, пошук, відбувається пошук цілі. Російська сторона фактично безсила. Оце був в першу чергу навіть не елемент військової поразки, скільки політичної і інформаційної.
Українська сторона категорично заперечує свою причетність до цих подій, але менше з тим. Ми можемо говорити про те, що Російська Федерація зазнала чергового ляпаса. Хоча й визнається, власне, пошкодження лише одного судна «Іван Голубець», менше з тим, вже за оцінками спеціалістів, власне, серйозних ушкоджень зазнав флагман, черговий флагман. Бо перший флагман – це крейсер «Москва», він, власне, знаходиться на дні внаслідок успішної атаки української сторони. Оце те, що відбувалося. Ми наочно продемонстрували, що Севастополь є українським містом і, відповідно, українська сторона буде розглядати всі можливі засоби щодо деокупації Криму і, відповідно, повернення цих територій до кордонів дев'яносто першого року. Крім того, дуже показова є реакція країн Заходу, які заявили про те, що російські військові кораблі є законною ціллю української сторони. Тобто всі спроби російської сторони почати розповідати про акт міжнародного тероризму знайшов нерозуміння серед країн Заходу. Це головне, те, що відбулося, власне, в бухті Севастополя. Це черговий е, момент публічного приниження Російської Федерації.
До речі, е, ви сказали про те, що це в бухті, так? Все-таки, ну, як ми говоримо.
Так.
Наскільки ця бухта є глибокою?
сімнадцять метрів. Плюс до тридцяти метрів, власне, ілові відкладення. Ну, достатньо, скажімо так. Ну, але менше з тим, ну, як практика показує, бухта залишилася незахищеною. Оце основне. Тобто всі міфи, я ще раз підкреслюю, про те, що, власне, о, е, Севастополь є надійною фортецею російського флоту, виявилися черговим імперським міфом.
Е, отже, виходить так, що Росія втрачає за менше ніж за рік другий флагман на одному театрі бойових дій. А чи взагалі були якісь такі прецеденти в історії, коли б якась країна, ну, очевидно, велика морська держава, втрачала на одному театрі воєнних дій менше ніж за рік два флагмана?
Ні, не було. Власне, це стосується, власне, тільки ес ер ес ер. Все, інших подібних, ну, були приклади з Бісмарком, е, і, відповідно, була успішна атака, знов-таки, італійських плавців в бухті Алекс... Але ані були в бухті Олександрії, коли було, було, власне, виведено з ладу два британських флагмани. Я перепрошую, так, були такі випадки. Власне, під в роки Другої світової війни аналогічні дії були зафіксовані З боку, власне, і італійської сторони, ну і з боку наших союзників.
От що це означає для Росії? Тобто, як це вплине на керування флотом, втрата другого флагмана?
Ну, власне, це мовиться про повну дезорганізацію. Нас настільки цікавить, власне, дезорганізація самого управління Чорноморської ескадри, як неможливість нанесення ракетних ударів високоточною зброєю, мовиться про Онікси і Калібри. Я ще раз підкреслю, в бухті Севастополя основною ціллю були три носії цих ракет. Якщо вдалося пошкодити, а мовиться все ж таки, що за оцінками спеціалістів вдалося пошкодити Макарова, то тоді е, рівень ракетної загрози з боку Російської Федерації, він має значно знизитися. Інше питання, ну, я ще раз підкреслюю, це питання престижу. Це питання того, що намагання Російської Федерації розглядати акваторію Чорного і, відповідно, Азовських морів як внутрішніх морів Російської Федерації, себто мовиться про те, що Росія навіть намагалася посунути певним чином Туреччину з цих позицій, воно зазнало, я ще раз підкреслюю, не тільки військової, але й в першу чергу політичної поразки. Не випадково, власне, реакція Росії в моменті блокування зернової угоди. Тобто, зрозумівши, що е, шантажем ракетним, е, терором е, щодо ударів по об'єктах критичної інфраструктури не вдається зламати Україну і примусити сісти за стіл перемовин, перейшли до шантажу зернового. Не випадково на світових ф'ючерсах відразу реакція. На десять відсотків зросла вартість, власне, е- зерна.
Пане Дмитре, давайте до зернової угоди ще повернемося, але тут розберемося от з тим флагманом. Якщо виходить з, з ладу другий флагман, другий флагман, то е, на який корабель може бути покладено ці функції і взагалі з чим Росія залишається на Чорному морі, з якими кораблями? Скільки в неї кораблів, які це кораблі?
Ну, давайте я, по-перше, не спеціаліст військово-морського флоту Російської Федерації, але я ще раз підкреслюю, основне завдання це було блокувати можливість нанесення ракетних ударів з акваторії Чорного моря з використанням от якраз цих носіїв. Частково це вдалося. Це, власне, нас, чим залишиться Росія, це вже питання, знаєте, ну, Наразі там перебувають чотири великі десантні кораблі, які несуть потенційну загрозу українській стороні в моменті проведення можливості десантних операцій в районі Миколаєва, Одеси. Інше питання, що підійти вони наразі не можуть, бо, власне, і Нептуни розгорнуті, і гарпуни. Але менше з тим, певне угрупування, яке налічує до сімнадцяти кораблів, знаходиться ще в акваторії Чорного моря. Це мовиться про російський флот.
Пане Дмитре, якщо вже так побито бухти Севастополя, то чи московити е, зараз подумають про те, щоб перенести базу з Севастополя до Новоросійська?
Саме про це йдеться. Йдеться про те, що створюються передумови для виведення російського флоту, враховуючи подальші аналогічні дії з боку України, чи то в Новоросійськ, чи відповідно, ну, та, скорше за все, основним пунктом базування буде місто Новоросійськ. Тому я не виключаю, що це в першу чергу політичний сигнал Російської Федерації щодо подальших дій як України, так відповідно і наших стратегічних партнерів. Я нагадаю, заяви Сполучених Штатів, Великої Британії, відповідно провідних країн Заходу, Україна має повернути державний кордон в рамках дев'яносто першого року, тобто включно з окупованими територіями Автономної Республіки Крим.
А от що це міняє перенесення бази в Новоросійськ? Наскільки московитам буде тяжче нас діставати, і наскільки е, нашим Збройним силам буде складніше їх бити в Новоросійську?
Ну, скажімо так, нас по великому рахунку, враховуючи те, що дальність ураження калібрів там до п'яти тисяч кілометрів, і пуски навіть крилатих ракет є підводного, відповідно корабельного базування і повітряного, авіаційного. Ну, на пусках високоточних ракет це жодним чином не відіб'ється. Якщо, власне, вони пускають навіть з акваторії Каспійського моря. Єдине, що логістика, відповідно, можливості новоросійського порту порівняння з Севастопольським, вони значно скромніші. І, відповідно, рушиться вся логістика перебування основної військово-морської бази Російської Федерації в Чорному морі. Це серйозні виклики для самої Російської Федерації.
Пане Дмитре, дивіться, от е, російський Чорноморський флот зазнав досить великих е, втрат. До того це було шістнадцять кораблів, тепер ще як мінімум плюс е, три кораблі, тобто дев'ятнадцять виходить, як мінімум. Чи є в них можливість поповнити ці втрати, наприклад, за рахунок перебазування принаймні частини Каспійської флотилії через канал Волга, Волга-Дон у Чорне море?
Звичайно, є, причому не тільки Каспійської флотилії, але й відповідно інших е, е, з'єднань е, власне російського флоту. Чорне море розглядається, я ще раз підкреслюю, як ключове. Чому Севастополь – це, власне, ще одна логістика, основна база постачання російського угрупування в Сирії. Новоросійська буде, ну, досить проблемно це робити. Ну і плюс, відповідно, це геополітичні розклади, власне, в самому Чорноморському басейні. Якщо е, Російська Федерація змушена буде покинути Севастополь, це все в першу чергу сигнал іншим країнам, зокрема Туреччини, про посилення її ролі в Чорноморському басейні. Тобто мовиться про те, що тоді питання регіонального лідерства автоматично, ну, переходить, скажімо так, до Туреччини. Давайте називати речі своїми іменами. Чий флот, він значно більший за порівнянні навіть з Російською Федерацією. Тобто це послаблення позицій по декількох напрямках, в тому числі і на сирійському напрямку. Ну і відповідно це неможливість проведення низки навчань в акваторії Середземноморська. Ну, середньо... Тобто це досить серйозні виклики для Російської Федерації, які навряд чи вони зможуть, ну, найближчим часом компенсувати.
Пане, дивіться, досі Росія не могла завести в Чорне море свої військові кораблі через Босфор і Дарданели, оскільки цьому супротивилася Туреччина, не давала. Але е, чи спробують вони завести кораблі, знову ж таки, через систему з Балтійського і Північного флотів, через систему каналів у Москві-ріці і далі там по каналах е, Волгу і Дон далі?
Це складна ситуація. Пояснюю, з двадцять шостого лютого діє заборона на прохід військово-морських суден Російської Федерації через Босфор і Дарданели. Власне, Туреччина прийняла відповідне рішення, і Російська Федерація не може цим не рахуватися. Інше питання, що дійсно є, існує певна логістика, але знов-таки давайте говорити, що це ускладнює і по часу, і відповідно, ну, скажімо так, сам момент перекидання додаткових підрозділів, він стає більш проблематичним для Російської Федерації. Тому, я ще раз підкреслю, Російська Федерація стане перед низкою питань, які прийдеться вирішувати в терміновому порядку.
Але технічно таке можливе.
Технічно можливо, звичайно. Питання технічно, звичайно, можливо. Але я ще раз підкреслю, основне це логістика, це час і ціна питання, як то кажуть.
А це кораблі всіх класів вони можуть провести, чи тільки певних, ну, скажімо так, не дуже великі кораблі?
Ну, певно, в, в, ні, ну, Ну, всі, весь вони, відповідно, не перекинуть Балтійський флот і Тихоокеанський, немає, немає сенсу, бо тоді буде послаблення позицій на тих ділянках фронту. Відповідно, буде, перепрошую, напрямках оперативних. Відповідно, буде прийнято рішення про передислокацію окремих підрозділів для посилення позицій саме в Чорному морі. Але не мовиться про повну передислокацію, власне, корабельних з'єднань Російської Федерації.
І е, тепер про вихід Росії з зернової угоди. Тобто, що це міняє? Е, чи тема зернової угоди вже повністю закрита і до неї не будуть повертатися, чи все-таки є якісь варіанти?
Є варіанти, власне, тим більше є заяви російської сторони, зокрема заступника міністра закордонних справ Руденка. Досить показова ситуація, етнічний українець є заступником міністра закордонних справ країни-окупанта. Ну, менше з тим, є заяви те, що російська сторона не виключає можливості повернення до зернових угод. Я ще раз підкреслюю, це елемент шантажу, вже продовольчого. Ціни після відповідних заяв російської сторони, вони різко пішли вгору на світових біржах. Наразі заблокована можливість виходу, власне, розвантаження і завантаження українським зерном більше двохсот суден. Тобто це серйозні е, аргументи, чи там, скажімо, варто їх розглядати навіть не як аргументи, а як елемент, е, в першу чергу, економічного і політичного тиску. З іншої сторони, давайте говорити про те, що вже низка країн заявила про те, що надасть Україні можливість, в тому числі так званих сухих портів. В першу чергу мовиться про Польщу, для відвантаження з українського зерна, відповідно, європейським і світовим е- покупцям. Але це знов питання логістики. На жаль, варто і говорити про те, що події в Севастопольській бухті не були, скажімо так, тим елементом, який підштовхнув Російську Федерацію до прийняття цього рішення. Варто згадати, що Путін неодноразово ще в вересні місяці натякав про можливість виходу Російської Федерації, власне, з так званих зернових угод. Але якщо ми говоримо про зернові угоди, то хотілося б почути, власне, позицію Туреччини. Бо зернова угода підписана не Україною, а підписана Російською Федерацією, Туреччиною ООН. От, власне, якщо ми почуємо позицію Туреччини, яка виступає таким собі голубом миру, туди буде зрозуміло подальший вектор, власне, вже політичних стосунків України з цією, ну, скажімо так, країною, яка ще донедавна позиціонувала себе як ситуативний союзник нашої країни.
Але погодьтеся, коли питання стоє, власне, на тлі заяв очільників кримсько-татарського меджлісу про можливість надання вже територіальної автономії, національної, на території ще окупованого Криму, які вони будуть намагатися звільняти за рахунок української сторони, то тут питання щодо доцільності, чи там, скажімо, подальших поглиблених економічних зв'язків з Туреччиною, ну, досить відкрите і, скажімо так, викликає певні запитання.
Скажіть, будь ласка, а що виграє Росія від виходу з зернової угоди?
Диктат. Продовольчий диктат. Вони прекрасно розуміють, що напередодні, власне, опалювального сезону постає питання продоволь... можливої продовольчої кризи. Тобто створення фактично гуманітарної катастрофи, але світового масштабу. І це дає їм можливість лавіювати на політичній арені, висуваючи певні додаткові вимоги. Оце основне, те, що дає Російській Федерації. Знову мова шантажу. Якщо світ не пристав, власне, на їхні пропозиції щодо ядерного шантажу, можливості створення техногенних катастроф на території України, то, відповідно, вони наразі намагаються схилити терези, власне, в моменті примусу України через зерновий шантаж. Це основне.
Ви згадали тільки що про національно-територіальну автономію кримських татар. Що це таке?
Це таке те, що е, кримські татари заявили про можливість національної автономії, тобто надання їм статусу національної автономії на території Автономної Республіки Крим. Тобто фактично йдеться про створення чергової автономії. Ну, для України це небезпечні сценарії, враховуючи, що можливі, скажімо так, сценарії подальших парадів суверенітету. Тому, відповідно, на моє глибоке переконання, вирішувати питання Криму треба, власне, скасування будь-яких автономій і, власне, ну, скажімо так, те, що стояло питання створення Кримської області у складі України, а не жодної автономної республіки Крим за національною чи там, скажімо, територіальною ознакою. Досить несподівана, скажімо так, сама ситуація, коли під час війни з Росією кримські татари фактично, давайте говорити відверто, б'ють в спину України.
Причому якось дуже негарно в пам'яті спливають аналогічні історичні паралелі щодо подій української історії, коли поведінка кримських ханів, найбільш відповідальні моменти державотворення, була така, як, ну, скажімо так, можна розцінювати як зраду. І подальші вже, знаєте, політеси в цьому питанні, вони неможливі. Я ще раз підкреслюю, Верховна Рада України має прийняти рішення щодо скасування будь-яких автономій. Має бути Кримська область, обласний центр міста Сімферополь, на цьому крапка, щоб унеможливити створення подальших конфліктних ситуацій в Україні на момент деокупації Криму.
Дмитро Снєгирьов. Ми говорили з ним про події у Севастопольській бухті, що це було, і про скасування зернової угоди Московщиною, які це матиме наслідки, також про національну територіальну автономію, питання, про яку поставили кримські татари, і чому, чому є небезпека цього. А якщо вам була цікава ця розмова, обов'язково її поширте. Я думаю, що тут було кілька важливих думок, які варто почути іншим людям, бо не, не тільки тим, хто зараз слухає, але іншим, іншим людям, вашим знайомим. І, будь ласка, ставте вподобайку цьому відео і обов'язково підписуйтеся на канал. Як ще можна підтримати е, мій канал, це все є в описі до відео. Е, е, дякую.